Вітаю, ви дивитеся «Знай ua». Мене звати Олександр Близнюк. І доєднали до нашого стріму Олександру Решмеділову, політолога, кандидата філософських наук. Вітаю вас, пане Олександре.
Мої вітання вам, Олександре, і глядачам.
Я би хотів з вами розпочати про актуальну тему. Звичайно, вона пов'язана більше поки що з політичними мотивами, але все це дуже зав'язано із соціальними запросами суспільства, тому що президент України Володимир Зеленський оголосив про створення ось цих пунктів незламності. І бачимо, що він в деякій частині незадоволений тим, як це організовано, наприклад, у Києві. Ми пам'ятаємо той минулотижневий скандал, коли президент висловив своє незадоволення, а, звичайно, слуги народу підхопили і почали інспектувати ці пункти незламності. І я пам'ятаю інтерв'ю мера Дніпра Бориса Філатова, який каже, що а насправді, почекайте, а ви гроші центри якимось чином виділили нам на місця сюди для того, щоб ми могли організувати ці пункти незламності згідно тієї карти, яку ви розробили в Офісі президента. Ви ж не узгоджували цю карту, наприклад, з мерами міст, де краще облаштувати той чи інший пункт незламності. І тут після цієї інспекції Давид Арахамія говорить про те, що а дивіться, а в Києві з 536 пунктів не працює, працює тільки 400, 20% не працює. Хоча Кличко до цього звітував про те, що так, у нас працює 400 пунктів так званих незламності. І, ну, поки що ось так. Як ви дивитеся на цю ситуацію? Що це таке? Це знову включили оці політичні ігрища? Намагаються звалити одне на одного відповідальність?
Олександре, я думаю, що тут треба підходити більш комплексно. Для початку хочу закликати владу усіх рівнів, місцевого, національного, різних депутатів, чиновників, просто частіше звертати увагу не просто на пункт незламності, а на найближче або найвіддаленіше бомбосховище, в якому воно стані, на бювет, на школу, на лікарню і на багато-багато іншого. Якщо ви так хочете інспектувати і бути корисними, допомагати або перетворювати власні кабінети на пункти незламності, бо є і випадки, коли, наприклад, або свої приватні кабінети, якось їх адаптують і намагаються дати прихисток людям, тому що десь хтось краще підключений до критичної інфраструктури, можливо, рідше вимикають світло і простіше забезпечити стабільний десь зв'язок, десь світло, опалення тощо. Тому що насправді пункт незламності – це ж не тільки, наприклад, про світло або про тепло. Це комплекс, в якому може бути потреба ми спочатку про Київ з вами говоримо, але загалом по всій країні ці пункти незламності мають не тільки перевірятися, але й примножуватися, тому що виклики зростають, погода за вікном насправді достатньо, ще відносно лагідна, але вже достатньо сувора для того, щоб її витримувати в важких умовах. В когось відімкнуте опалення вже, в когось в квартирах достатньо вже прохолодно і витримувати, скажімо, звичайний побут в таких умовах все важче. Тому я думаю, що якщо вже є таке бажання долучитися до перевірок, то я думаю, що це можна робити не тільки стосовно пунктів незламності. З іншої сторони, мені здається, що треба не забувати, що ці пункти створюють ні депутати місцевих рад, ні депутати народні, їх створюють зазвичай прості люди. І мене насправді радує і приємно дивує, наскільки українці продовжують гуртуватися, допомагати, закупівлі робити, централізовані, наприклад, по будинках, через якісь там прибудинкові чати тощо, і полегшувати один одному життя, допомагати сусідам. Ну, скажімо, от всі ці напрацювання, які стосуються волонтерства, вони направлені не тільки, наприклад, на підтримку ЗСУ, хоча це зараз все одно ключове, але й на підтримку один одного, тому що виживання людей в важких урбаністичних умовах дуже-дуже непросте. Тому я думаю, що влада має розуміти свою відповідальність і в тому, що той фон інформаційний, який може супроводжувати ці перевірки, він може бути відлякуючим або іноді навіть токсичним. І краще, якщо були раніше заклики, що в нас немає політичних прапорів, а є жовто-блакитний, і це нас єднає, в нас одна мета, так само і в цих викликах мають бути об'єднані всі, незалежно від своєї відповідальності, рівня відповідальності тощо. Якщо ви робите перевірки і не задоволені роботою когось з чиновників або місцевої влади, перше, допоможіть виправити ситуацію, друге, якщо є реально за що, притягайте до відповідальності, змінюйте цю ситуацію, а не просто перекидайте відповідальність як гарячу картоплю. Пам'ятаєте, в дитинстві була така гра, що умовно відбиваєш, і це вже тебе наче і не стосується.
Тому що насправді вас як киянина, або львів'янина, або там одесита, або кого завгодно, не надто хвилює, хто винен, що ви не можете зігрітися. Вас набагато буде цікавити той факт, хто зміг забезпечити вам можливість підзарядити пристрій, отримати вчасно теплу їжу або допомогу в кризовій ситуації. Оце, на моє переконання, ключове.
Ну, от той самий Борис Філатов, він підняв дуже цікавий пласт взаємостосунків місцевої влади і центральних органів влади. І він сказав про те, що оці взаємостосунки, історія цих взаємостосунків сягає вже десятиліттями. Це така комплексна проблема будь-якої влади, яка приходить в центр. Тому що вони тут же починають працювати над тим, як більше за всього витягнути з місцевої влади і перекласти на плечі місцевої влади. От нібито місцеве самоврядування, але давайте от наші ідеї ви будете реалізовувати. Коли це може закінчитися? І чи сприймуть це європейські партнери, чи так вони сприймають децентралізацію в Україні?
Якщо ви згадали про європейських партнерів, децентралізацію і якийсь певний орієнтир, до якого ми прямуємо, то там достатньо часто мешканці знають свою місцеву владу, свій муніципалітет, тощо, якщо там, в принципі, вирішуються якісь їхні побутові питання, там, я не знаю, побудувати, наприклад, дитячий стадіон, або там відремонтувати школу, або зробити бібліотеку, ну і спільними зусиллями громадою вони ці питання вирішують. Добре знають, хто їми керує, тому що зазвичай, особливо в маленьких населених пунктах, це взагалі всі один одного знають, і вони можуть навіть <clears throat> місцеву владу, владу місцевого рівня знати краще, ніж центральну владу. Такі випадки для Європи не новина. А ось у нас, в принципі, так само мала громада, це всі свої, їх важко чимось здивувати, якимось викликом, але насправді вони і не призвичаїлись до великого фінансування якихось проєктів. Тут треба ще довести, обґрунтувати і вибити ці кошти, як то кажуть, тому що децентралізація за логікою – це коли кошти вашої громади залишаються максимально у вас, а не забирає їх центр. З приводу цього протистояння, воно зазвичай загострюється якраз під час опалювального сезону. Ну, не можна сказати, що зима прийшла не за графіком, або що ніхто не здогадувався, що буде холодно, а отже будуть додаткові проблеми.
Як пройти важку зиму? Тому що буде важка зима, нас попереджали і про загрози обстрілів критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, пошкоджень, обмежень. Ну, скажімо, такі загрози можна було собі якось уявити і прорахувати. Питання в підготовці, наскільки ми можемо швидко відновлювати. Бачили ми всі світлини, коли енергетичні потужності можуть бути зруйновані просто до невпізнаваності. Зрозуміло, що енергетики – це окрема зараз любов всіх українців, тому що вони роблять неможливе. Ті об'єми проблем, ті обсяги відновлень, які вони роблять, це насправді такий прецедент навіть для світу, ну, який викликає подив, здивування і іноді на межі можливого. І всі, в принципі, судячи з реакції українців, ставляться до цього з величезним порозумінням, тому що обмежень і зміни звичного побутового життя в нас дуже багато, іноді вимкнене там світло, вода, опалення одночасно, ну, на довгий тривалий час, але українці відносяться поки достатньо з порозумінням. І навіть називають енергетиків нашими енергетичними військами, ви це знаєте. З іншої сторони, тут же питання в іншому, а як виходити з ситуації, яка має бути альтернатива? Ось має бути, наприклад, централізоване рішення. Наприклад, ваш будинок або ви окремо вирішили купити, я не знаю, там генератор. Питання в тому, як ви його будете купувати, чи буде все безпечно, чи, наприклад, є контроль за цим, чи є відшкодування від держави, чи можна подумати про те, який краще поставити генератор, наприклад, на дизелі, який робить серйозні вихлопні гази, шкодить повітрю, може бути, скажімо, навіть в цих питаннях небезпечним, або, наприклад, подумати про те, щоб це були генератори на природному газу, і навіть думати не про окремі генератори, які вирішують локальну проблему кожного домогосподарства або родини, а робити якісь мікро-ТЕЦ, які будуть певні об'єднання будинків або навіть мікрорайонів забезпечувати електрикою. Про це все можна і треба думати, але про це зараз говорять енергетики. Дивіться, я нещодавно дивилася там те, що пропонує пан Кучеренко з «Батьківщини». Є пропозиції з приводу закупівель оцих централізованих, які мали бути вже умовно вчора, казав Юрій Бойко. Є пропозиції від багатьох фахівців. Вони зараз кажуть, що нам робити і як нам виходити з важких обставин, але ж питання в іншому. Їхні пропозиції враховані. Ось по Києву, наприклад, була інформація, що можна отримати відшкодування за купівлю генератора. Треба надати додаткові документи, і там, здається, до 75% вам потім згодом відшкодують. Чи допомога це від влади? Так, допомога. Чи вона надійде вже, щоб вирішити ваше питання? Ні, ви спочатку його маєте вирішити, показати, як вирішили, довести, так, це на папері, а потім з часом вам прийде відшкодування. Якщо вас так влаштовує, ну, тоді це можна говорити про співпрацю, кооперацію. Але це не означає, що за вас вашу проблему вже хтось вирішив. Питання ще в тому, що дуже багато різних хаотичних вирішень питань. Є багато шкоди в когось від неправильних, скажімо, експериментів з електрикою. Горять пристрої, там ще якісь моменти, може бути пожежонебезпечна ситуація, або навпаки перенавантаження мережі, коли спочатку довгий тривалий час немає світла, а потім всі починають одночасно прати, готувати, заряджати і перенавантажують мережі. Тому в нас є планові відключення, екстрені відключення, можуть бути, ну, умовно, не зменшення проблеми, а навпаки збільшення її. Ну і давайте не забувати, що ключова проблема, чому це стається, це все через агресію Російської Федерації, яка просто знущається і тероризує цивільне населення України, а іноді через напад на Україну тероризує і сусідні держави. Згадаємо, коли, наприклад, без світла залишилася Молдова.
Пані Олександро, і ще от останнє питання ми зараз обговоримо. На цьому тижні президент Володимир Зеленський відповів на петицію про позбавлення мандатів депутатів колишньої ОПЗЖ. Ну, насправді, я здивований, якщо чесно, тому що дуже довго фактично це питання, скажімо так, владна фракція, вона обходила. Тому що ці депутати, які перейшли з оцієї деформованої фракції ОПЗЖ в інші об'єднання, вони дуже в унісон гарно голосували разом з слугами за потрібні владі закони, законопроекти. А що зараз може відбуватися? І чи буде мати це якесь продовження у Верховній Раді? Адже я знаю, що Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, він пояснював і говорив про 7 законодавчих в Конституції моментів, через які депутати не можуть це зробити, позбавити мандатів депутатів колишньої ОПЗЖ.
Ну, дивіться, я думаю, що спікер добре розуміє всю ситуацію, яка є у нього на папері, і як з нею виходити для того, щоб не порушувати закон, тому що він має не бути не тільки управлінцем, але й має дотримуватися процедурних моментів. Саме на цій підставі в нас дуже багато якраз було покладено навіть при зміні спікерів. Я просто нагадаю, що якраз процедура може бути ключовою. З приводу петиції. Так, була зареєстрована, якщо я не пам'ятаюсь, депутат Гончаренко зареєстрував петицію на сайті президента. Вона дуже швидко набрала 25 тисяч голосів. Як, до речі, і петиція про церковників якраз Московського патріархату. Я думаю, що, можливо, ці процеси якось можуть іти і паралельно або бути взаємопов'язані, тому що інформаційно це, мені здається, така спільна якась робота. І вони обидві набрали швидко голоси, і президент в своєму зверненні акцентував увагу, що він не пропустив ці моменти, що вони не лежать там десь під сукном, і вони будуть запущені, і навіть дав, я бачила, наприклад, декілька постів від «Слуг народу», що їм було направлено безпосередньо завдання там, підготувати законодавчі ініціативи. Якщо я не помиляюсь, депутат Ігор Фріс сказав, що такі законопроекти вже були підготовлені умовно з літа. Тобто можуть бути дуже пришвидшені процедури, але тут питання індивідуальної відповідальності чи колективної відповідальності. Ви знаєте, що фракція ОПЗЖ, якщо ми говоримо тільки про парламент, тому що я би розрізняла, там є процеси, які відбуваються на місцевому рівні, в місцевих радах, і є питання все-таки, які стосуються парламенту. Якщо ми беремо парламент, якщо не помиляюсь, це 44, 45, 44 депутати. І вони були розформовані на дві депутатські групи, або частина з них пішла в дві окремі депутатські групи. І я думаю, що їхня діяльність, їхнє голосування, вони не однакові. І діяльність їхня не однакова. Тому загалом я не виключаю, що буде якийсь шлях все-таки, ну, подріблення проблеми. Тобто це буде, скоріш за все, все-таки індивідуальна відповідальність кожного, тому що загалом просто всіх забрати в них мандати, тому що вони були обрані на той момент від партії, яка була офіційно зареєстрована і мала доступ до перегонів за владою. Їх обирали люди. І тут питання в тому, що як позбавляти і на якій підставі. Я думаю, що ці процедурні моменти, про які казав Стефанчук, вони будуть, ну, не такими швидкими, як, можливо, хотілося б колегам, я про, наприклад, того ж Гончаренка і БПП, або не так швидко, як, можливо, хотілося б, щоб це вирішували. Ну, тому що якщо петиція набирає за декілька днів там голоси, то це означає, що є певні настрої суспільні. Тому я думаю, що говорити про те, як швидко буде вирішено це питання, і воно буде умовно всіх колективно, бо давайте не забувати, є випадки, коли такі депутати повтікали за кордон, є випадки, коли вони залишаються і працюють, є випадки, коли вони стали частиною обмінного фонду, так, ми пам'ятаємо, тому що, наприклад, періодично відбуваються якісь обміни і, можливо, будуть якісь перемовини глобальні, ну, наприклад, як було з кейсом того ж самого Медведчука. Тому загалом треба подивитися, як воно ще складеться, але те, що, скажімо, президент відреагував на суспільні настрої, це однозначно. Але поки, ось на даний момент, коли ми з вами пишемо інтерв'ю, сказати, як буде вирішена ситуація і як швидко, поки говорити зарано.
Пані Олександро, я вам дуже дякую, що ви долучилися, за коментар, що знайшли час. До наступних зустрічей. Гарного дня бажаю.
На все добре.
Друзі, Олександра Решмеділова, кандидат політичних наук, філософ, політолог, була з нами на зв'язку. Ви дивитеся знай ua. Я пропоную вам доєднатися до нашого YouTube каналу для того, щоб знати набагато більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.